Так виглядає освітня платформа. Ви входите, у вас буде окремий свій кабінет, і дуже класно, що доступ до курсів ви будете отримувати в своєму темпі. Тобто, наприклад, завтра отримуєте доступ і отримуєте доступ до першого блоку, потім через 3 дня до другого, і надалі через кожен тиждень ви отримуєте доступ до двох блоків. Тобто, відносно того, коли ви оплачуєте, не, наприклад, не кожного там 10 числа чи 5 чи ще якогось, а конкретно у вашому темпі. Тож ви входите у власний кабінет, авторизуєтесь, в переліку тих курсів, які у вас є, є мій курс, і ви починаєте проходити навчання. Станом на зараз тут 91 урок. На свою скромну думку, я думаю, що коли ми будемо уже з вами спілкуватися, тоді я буду додавати ще уроки, можливо, якісь деталі, можливо, якісь рекомендації, можливо, я буду бачити, що у багатьох, не знаю, однакове питання або однакові помилки в домашньому завданні, і я буду додавати ще уроки, тобто, ну, маю надію, що вам буде все зрозуміло, але тим не менш я налаштована на те, щоб ви отримали максимальний результат. Станом на зараз є 91 урок. Як буде далі? Ну, явно не буде менше. Практично після кожного урока у вас буде домашнє завдання. У кожному тарифі ви будете мати домашнє завдання, і лише у тарифі з наставництвом я буду його перевіряти, давати вам зворотній зв'язок. В тарифі з підтримкою ви можете задати в чат питання по домашці. Тобто я не розумію, як її робити, наприклад, але от перевірка домашки, я на цьому потоці, на першому, я вирішила взяти лише 10 людей на перевірку, тому що буду перевіряти я, і, ну, домашка буде після кожного уроку. Тобто це буде дуже об'ємно, і в мене наразі є 5 учениць на наставництві, і я перевіряю кожну домашку, ну, хвилин 30, годину, ну, типу, я реально вчитую, що людина написала. У вас будуть маленькі домашки, не такі об'ємні, але все одно, якщо за один тиждень ви там продивилися 20 уроків, зробили 20 домашок, то все одно я маю перечитати це у 10 людей. Тож, 91 урок, ви натискаєте «Почати навчання», і вам відкривається, зараз я покажу, ось так, 8 модулів, зміст курсу. І, ну, до кожного курсу, я там, до кожного модулю, точніше, я прописала коментар, про що цей модуль, і ви ось так його відкриваєте. І тут SMM-спеціаліст, хто це, словник термінів SMM. Урок триває 39 хвилин 51 секунду. Ви відкриваєте уроки, зроблені типу як по формату YouTube, тобто ви можете пришвидшувати, перемотувати, зупиняти, все максимально легко. Там максимальне пришвидшення X2, можна уповільнювати, тому що, ну, Як мені мій Ярослав говорить, що я говорю дуже швидко, він не знає, чи ви взагалі за мною встигаєте. Він був присутній на декількох вебінарах, на декількох ось наших зідзвонах, і якщо комусь потрібно приповільнити, ви уповільнюєте без проблем. До кожного уроку, ну, плюс-мінус до більшості уроків, будуть якісь додаткові файли, там таблички, приклади моїх стратегій, плюс буде до кожного уроку презентація, тобто ви зможете прослухали урок, потім подивились на презентацію, по суті, там, ну, 70% всього того, що я вам говорю, воно є у презентації. Звичайно, що коли я показую вам презентацію, я ще додатково якісь слова говорю, якось пояснюю, роз'яснюю, ну, от, наприклад, по словнику термінів, то там досить коротко показаний словник, ну, маю на увазі слово, якесь визначення, точніше, термін і визначення, ось так буде правильно. І коротко він написаний, і я вам далі починаю розказувати на прикладах. Тобто, тому цей урок майже найдовший з усіх. Далі ось реєстрація, статус облікового запису, алгоритми Instagram, безпека, прив'язка до Facebook. І ось бачите, де ось це, це означає домашнє завдання. Ви маєте його прописати, тобто у будь-якому випадку без виконання домашнього завдання, без його здачі ви зможете отримати доступ до наступного уроку. Але моє бачення таке, що якщо ви не робите домашку, то цей курс проходить абсолютно повз і він вам абсолютно недоречний. Далі, підготовка до ведення сторінки. Я трошки роздробила уроки, тому їх там 91, а не як раніше було там близько 80, але я думаю, що так буде навіть краще. Підготовка до ведення, аналіз цільової аудиторії, аналіз конкурентів, воронка продажу, продуктова лінійка, де їх показувати, SMM-стратегія, упакування, перепрошую, сторінки Instagram, яка продає. Профіль, шапка профілю, ім'я, аватар, пошукова стрічка, біографія, геолокація, highlights, приклади, показала, як треба, як не треба. Далі сайт. Тут буде демонстрація екрану, я буду показувати, як користуватися різними конструкторами сайтів. Далі візуал, як підготуватися до фотосесії, як скласти розкладку, які є формати в самій розкладці, тобто ви також це маєте мати на увазі. Далі саме ведення сторінки. Починаємо ми ось з підготовки, що зрозуміло. Далі зрозуміння, на що ми будемо змінювати, як воно буде взагалі у візуалі. І саме ведення ми починаємо з контент-плану. Ми розуміємо, що ми маємо публікувати у себе на сторінці. Далі пости, теми написання, орфографія, найпоширеніші помилки, де і як їх перевіряти на правильність написання, формати постів, приклади оформлення, сторіс оформлення в Instagram і інших додатках, сторістелінг, продажі в сторіс, Reels, теми, сценарії та оформлення, ефіри, теми, як підготуватися, структура, відеомонтаж та обробка відео. Далі по набору аудиторії тут є безкоштовні методи, платні методи, тут ми розберемо лише блогерів, як обрати і технічне завдання, а по таргету буде Чуть ли як окремий курс, я дуже детально постаралась розібрати, щоб вам було зрозуміло з нуля. Аналіз цільової аудиторії конкурентів, стратегія таргету, аудиторії різні, офери, тобто пропозиції, далі створення банерів, тексти для таргету, цілі в рекламному кабінеті в старому інтерфейсі і цілі в рекламному кабінеті в новому інтерфейсі, стратегія таргетованої реклами, запуск реклами в рекламному кабінеті, Facebook, запуск реклами через кнопку «Просувати» в Instagram, аналітика реклами і оптимізація бюджету. Це все, по суті, є курс по таргету. Якщо ви хочете більш детально дізнаватися щось про таргет, ну, ви захочете більш детально дізнаватися лише коли ви щось почнете, але цього абсолютно достатньо буде для початку співпраці з клієнтом по таргетованій рекламі. Далі продажі, прогрів, тригери, скрипти, продажі в Директ, безпосередньо продажі на сторінці. Тобто продажі в Директ – це якраз як використовувати скрипти, в які послідовно спілкуватися з аудиторією, як зробити так, щоб людина купила в Директ. І продажі безпосередньо на сторінці. І як знайти першого клієнта – це суто блок для SMM-спеціалістів, упаковка сторінки експерта з SMM, контент на сторінці, методи пошуку клієнтів, співпраця з клієнтом і що робити, якщо немає кейсів. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, запитуйте. Важливо, що ось тут у вас буде розділ файли, і тут будуть всі презентації. І ще хотіла сказати, що кожен, зараз я позвертаю їх, позгортаю, кожен блок буде вам відкриватись, ну, я, в принципі, на початку це сказала, зараз момент. Кожен блок буде вам показуватись через певний проміжок часу, і він є індивідуальним для вас. Ну, тобто, як він є загальним, але ось цей, наприклад, урок відкриється одразу після покупки, точніше, цей блок. Далі цей через 3 дні, тому що оцю базу потрібно трошки, ну, осмислити. Далі ось цей блок і ось цей блок через 7 днів, тобто одразу два блоки через 7 днів. Далі ось це через 14 днів і це через 28, тобто на четвертий тиждень. Тобто все ви будете отримувати доступ, не, наприклад, ви от зараз ви, наприклад, не придбаєте, ви придбаєте там 9 жовтня. І 9 жовтня ви отримуєте доступ до першого блоку, потім 10, 11, 12 до цього блоку, потім через тиждень до цього, через 2 тижні до цього і через 3 тижні до цього. Тобто все буде у вашому темпі, і я вважаю, що це просто прекрасно. В принципі, досить легка, гарна як платформа для вивчення. І тут навіть ну, суть в тому, що вона українська. Це найкраще. Якщо у вас є запитання по платформі, то, будь ласка, запитуйте.